Почніть вечірку. Компанія J B L щойно випустила дві нові колонки, призначені для великої натовпу. Музичний вибух J B L Boombox чотири і PartyBox сімсот двадцять, що потрібно знати перед покупкою. Літо в самому розпалі і бажання влаштувати незабутню вечірку, будь то на природі, на дачі або просто у дворі, стає все сильніше. Але щоб музика дійсно запалила натовп, потрібен потужний і якісний звук. І ось, компанія J B L, лідер в області акустичних систем, представила дві нові моделі, які обіцяють стати справжнім цвяхом програми будь-якого заходу – Boombox чотири і PartyBox сімсот двадцять. Як досвідчений аудіофіл і людина, часто влаштовує масштабні заходи, я вирішив розібратися, що являють собою ці новинки, для кого вони призначені і чи варто їх купувати. J B L Boombox чотири – еволюція портативного баса. J B L Boombox чотири – це не просто оновлення, це серйозна еволюція. Пам'ятаю, коли вперше побачив Boombox три, був вражений його міццю і портативністю. Він ідеально підходив для пікніків, поїздок на природу і навіть для невеликих вечірок на балконі. Але Boombox чотири перевершує свого попередника у всьому. По-перше, він став легше. Зниження ваги на два фунти – це відчутна різниця, особливо якщо вам доводиться носити колонку на собі. По-друге, J B L значно покращив систему басів. Два нових низькочастотних динаміка в поєднанні з технологією A I Sound Boost забезпечують неймовірно глибокий і насичений звук. Особливо вражають два режими посилення басів: глибокий бас для справжніх любителів низьких частот і насичений бас для більш живих і оптимістичних мелодій. Це дозволяє адаптувати звук під будь-який жанр і настрій. Я особисто вважаю, що Boombox чотири – це ідеальний вибір для тих, хто цінує портативність і міць. Він відмінно підійде для активного відпочинку, поїздок на природу і невеликих вечірок. Водонепроникність за стандартом I P X шістдесят вісім – ще один важливий плюс. Ні дощ, ні бризки не зможуть зіпсувати ваш музичний вечір. А функція Auracast, що дозволяє синхронізувати колонку з іншими пристроями, відкриває нові можливості для створення багатоканального звуку. Моя порада: якщо ви шукаєте потужну і портативну колонку з відмінним басом, J B L Boombox чотири – це безпрограшний варіант. Не забудьте перевірити обидва режими підсилення басів, щоб знайти той, який найкраще відповідає вашому смаку. J B L PartyBox сімсот двадцять – портативний клубний звук для справжніх вечірок. А ось PartyBox сімсот двадцять – це вже зовсім інша історія. Це справжня акустична система для вечірок, здатна забезпечити клубний звук навіть у найвіддаленіших місцях.
тридцять сім дюймів заввишки і шістдесят вісім фунтів вагою – це вражаючі габарити, але завдяки руці і коліщаткам її все ж можна переміщати. Я пам'ятаю, як одного разу, намагаючись привезти величезну акустичну систему на дачу, мало не зламав собі спину. PartyBox сімсот двадцять вирішує цю проблему, пропонуючи поєднання потужності та мобільності. п'ятнадцять годин відтворення – це достатньо часу, щоб влаштувати справжню затяжну вечірку. Два дев'ятидюймових низькочастотних динаміка забезпечують неймовірно потужний і насичений звук. І, звичайно ж, тут також присутня технологія A I Sound Boost і функція Auracast. Але найцікавіше – це наявність двох ікс ел ар-портів. Це означає, що ви можете підключити мікрофон, гітару або навіть діджейське обладнання. І, як я вже згадував, поєднання J B L PartyBox з мікрофоном – це ідеальне рішення для караоке. Упевнений, що багато любителів співати під улюблені хіти будуть в захваті від цієї можливості. Моя оцінка: PartyBox сімсот двадцять – це справжня знахідка для тих, хто хоче влаштувати грандіозну вечірку з професійним звуком. Якщо у вас достатньо місця і ви готові витратитися, ця колонка стане справжньою окрасою будь-якого заходу. Boombox чотири versus PartyBox сімсот двадцять, що вибрати? Отже, що ж вибрати, Boombox чотири або PartyBox сімсот двадцять? Відповідь залежить від ваших потреб та бюджету. J B L Boombox чотири – ідеальний вибір для тих, хто шукає портативну колонку з відмінним басом і можливістю використання в різних умовах. Він відмінно підійде для активного відпочинку, поїздок на природу і невеликих вечірок. J B L PartyBox сімсот двадцять – ідеальний вибір для тих, хто хоче влаштувати грандіозну вечірку з професійним звуком. Він відмінно підійде для великих майданчиків, вечірок на відкритому повітрі і караоке-машин. Зрештою, вибір залежить від ваших пріоритетів. Якщо вам важлива портативність і універсальність, вибирайте Boombox чотири. Якщо вам потрібен потужний звук і можливість підключення мікрофона або гітари, вибирайте PartyBox сімсот двадцять. Висновок: інвестиція в незабутні моменти. J B L Boombox чотири і PartyBox сімсот двадцять – це не просто акустичні системи, це інвестиція в незабутні моменти. Вони дозволяють створювати атмосферу свята, ділитися улюбленою музикою з друзями і близькими і просто отримувати задоволення від життя. Я вважаю, що J B L – це бренд, якому можна довіряти. Їх акустичні системи відрізняються високою якістю, надійністю та інноваційними технологіями. І я впевнений, що Boombox чотири і PartyBox сімсот двадцять не стануть винятком.
Не пропустіть можливість стати володарем однієї з цих новинок і зробіть свої вечірки ще більш яскравими і незабутніми. Не забудьте замовити їх заздалегідь, щоб переконатися, що ви отримаєте їх вчасно.